Нічого у світі не буває без управління. А управлінців ми також готуємо. Тож просимо вас, випускники спеціальностей управління навчальним закладом і управління персоналом денної заочної форми навчання, отримати дипломи.
Для зачитування наказу запрошуємо заступника декана Харченко Світлану Василівну, а для вручення дипломів Інну Миколаївну Савицьку.
Наказ ректора від тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року за номером дві тисячі сім про завершення навчання. Наказую присвоїти освітній ступінь магістр зі спеціальності менеджмент і видати диплом з відзнакою Припіялу Олені Олегівні. Присвоїти освітній ступінь магістр зі спеціальності менеджмент і видати дипломи звичайного зразка таким студентам освітньої програми управління персоналом Куцюк Таїсії Володимирівні, Петруньок Світлані Миколаївні, Полякову Євгену Олександровичу, Соломасі Тетяні Олександрівні, Молнару Ігорю Мирославовичу, освітньої програми управління навчальним закладом, Білоконь Алі Григорівні, Верні Олександрі Олександрівні, Гончарові Сергію Миколайовичу, Кеді Ірині Васильівні, Конопольському Дмитру Олександровичу, Куріній Аллі Анатоліївні, Нагорній Ганні. Бажаю успіхів і добра, ректор Станіслав Ніколаєвич.
Група кафедри управління навчальними закладами щиро дякує за ваше навчання, за ваше терпіння. Дякуємо викладачам, дякуємо всім, хто нам допомагав. Дійсно, в нашій групі найбільше випускників з червоними дипломами, і це ваша заслуга. Тому оце наш такий маленький презент на факультет.
Дорогі діти, дякуємо вам. Це управління навчальним закладом персоналу. Ми знаємо, скільки наших колег там навчалися, працювали. І ця картина буде висіти в холі, нагадувати про вас. І коли прийдуть ваші діти вступати на наш факультет, ми скажемо: подивіться, це ж ваші батьки приносили зовсім-зовсім нещодавно. А тепер ви вже наші студенти. Головне, щоб ці хмари розійшлися, вийшло сонце, якнайшвидше була перемога, і все було добре. Дякуємо вам.
Одного роду ми і племені одного, живемо ми не в радісні часи, тому усе, що в роду є святого, в своєму серці з гордістю неси.
Любов до праці, прагнення до волі, гостинність, щедрість і красу душі, і доброту, і пісню на роздоллі, в характер свій вібрати поспіши.
Ти, українець, пам'ятай щоденно, що ти свого народу славний син, до всього стався творчо і натхненно, ти неповторний і такий один.
Тому затям, що треба чесно жити. Повинен досягнути висоти, в житті своїм завжди добро творити і промінь сонця до людей нести. Нехай же таким родинним променем для вас стане музичне привітання від тріо Тоніка.
Ой, три вишні, три розлогі, зронять білий цвіт, на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, дві дороги доріженьки. Крикну свисту вороного. Час рікою, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Всі смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Крикну свисту вороного. Час рікою, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Провіщує вічну весну калиновий цвіт, милі співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, бо брата в одній родині. Крикну свисту вороного. Час рікою, час, час, Переправи рідня, осідлаю коня, нині гості мене, жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Кожен з нас унікальна, яскрава зірка, що сяє на небосхилі НУБіП України.
А я не зірка, я комета. <laughs> А знаєш, коли я це відчув? Коли нещодавно був іспит, він десь уже так хвилин тридцять тривав. Ну, я біг по коридору третього корпусу і залишав позаду себе хвіст збитих студентів і викладачів.
Так, серед нас і комети, і метеорити, і зірки, але тільки разом ми сяємо по-справжньому. А до слова запрошуємо тих, хто талановито керував цим зоряним хаосом, улюблених кураторів. Від їхнього імені до випускників звертається кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки Оксана Миколаївна Гончарук.
Ось і промайнули, так швидко промайнули роки навчання в університеті. Багато було за ці всі роки. Ми з вами вчилися навчатись дистанційно, справились. Ми з вами впродовж останніх дев'яти місяців кожного дня писали один одному такі прості, але на даний момент важливі слова, як доброго ранку, мирного дня, спокійної, тихої ночі. І це підтримувало нас кожного дня. Ми з вами за останні два тижні шукали усі можливі й неможливі шляхи, як в умовах блекауту захистити магістерську роботу. І це ми з вами подолали. Ви великі молодці. Всупереч всьому ви продовжували навчатися. Дехто із вас знаходиться в найгарячіших місцях нашої країни, боронячи кордони нашої держави. Дехто із вас двадцять чотири на сім займається такою потрібною і важкою теж на сьогодні волонтерською діяльністю. Низький вам за це уклін. Ну а дехто при свічці пише вірші, співає пісні і цим самим надихає нас, піднімає кожному із нас моральний дух. Ми, ми Ми, викладачі, пишаємось вами. Ми надіємось, що ті знання, які ви отримали в університеті, ви їх обов'язково використаєте в своєму житті. Несіть з гордістю звання випускника НУВіП України. Бережіть себе, бережіть нашу Україну. Швидкої нам перемоги і миру. Дякую.
А тепер наше слово, дорогі друзі-випускники. Випускники дві тисячі двадцять другого року для прийняття присяги стояти струнко. У кінці слова присягаємо, просимо повторювати за нами.
Ми, випускники дві тисячі двадцять другого року. У цю хвилину прощання із рідною альма-матер, відда-, відчалюючи від берега студентства у незвідані світи, перед лицем своїх батьків, учителів, друзів і знайомих та близьких, урочисто присягаємо.
Прожити життя достойне людини, бути гідними синами і дочками своїх батьків, щоб ні смуток, ні біль, ні передчасна сивина не покрили наших душ і скроні.
Схиляючись перед вашою мудрістю, дорогі викладачі, ми обіцяємо керуватись в житті вашими уроками людяності і справедливості, бути вірними синами і дочками свого народу, усі свої сили, знання і вміння віддати для добробуту і процвітання.
Присягаємо ніколи не забувати рідного факультету, який виростив нас і виховав, дав нам знання і підготував до самостійного життя.
Коли станемо самостійними людьми, присягаємо допомагати рідному факультету і словом, і ділом, щоб вистачало ще йому сили і натхнення виховати наших дітей та онуків.
Присягаємо завжди пам'ятати тепло отчого дому, ніжність маминих рук і сувору ласкавість батьківського погляду.
Присягаємо бути справжніми людьми, бути гідними своїх дідів, батьків та викладачів.
Присягаємо завжди пам'ятати, що ми, українці, сини та дочки великої непереможної нації. Присягаємо шанувати її історію, символи, традиції. У час війни присягаємо боронити і захищати Україну від лютого ворога і звеличувати її. Присягаємо!
А тепер тричі всі разом. Присягаємо! Присягаємо! Присягаємо!
Ми вирушаємо в подорож життям. Це нелегкий На якому може бути безліч пасток.
Перше, що ми маємо захопити із собою в дорогу, це знання. Друге, що ми маємо взяти з собою, це любов і воля до праці. І нехай у кожного з'явиться слуга, якого звати Я сам.
Життя – це шанс. Бережіть його. Життя – це краса. Милуйтеся ним. Життя – це мрія. Здійсніть її.
Життя – це пісня, оспівайте її.
Співаймо разом з нами, якщо немає слів.
Сонце зійшло від нашої пісні, хмари злякалися, і потім перезавантажується.
Світла, я хотіла би таких пару моментів зауважити. Дорогі наші студенти, випускники, Боже, дорогі наші магістри-випускники, щоб ви зрозуміли, якщо зараз ви десь там знайшли помилку, чи в документах, чи ще щось таке, це все міняється, це папір легким рухом руки. Перше, тому що робили ми це в темноті, під свічками. Робили це співробітники деканату до одинадцятої ночі. У нас вимикали світло, але замітьте, документи надруковані, ми видаємо вам дипломи наперекор всім негараздам. Подякуємо насамперед нашим дівчатам і Толя, де наш теж побіг, Юлія Пугач, методист деканату, Толя Льорчик побіжав, якраз уточнення робить, я зараз скажу яке. Личук Адріана, у якої сьогодні день народження, привітаємо Юлю. Адріаночка, ми тебе вітаємо, ми дякуємо, іди сюди, зайка, ми дякуємо тебе за те, що ти у нас є. Тому не ображайтеся, якщо є якоїсь неточності. Дуже важко було працювати і в темноті, і без світла. Все виправимо, це папір, все змінимо. Вітаємо тебе, наша зайка, ми раді, що ти у нас є. Від щодо таких маленьких, прикрих неточностей, ще раз хотіла би, де у нас Мелікова Катя? Де Катя Мелікова? Іди сюди, Катя. Катя, це папір. Катя, відмінниця з червоним дипломом. Де мама, тато? Де мама, тато? Підніміться, ми подякуємо за таку донечку, за прекрасну, за відмінницю, яка ж крокувала до... Щас підемо фотографуватися по третьому колу. Катя, вітаємо і давайте поаплодуємо, що у нас відмінниця з червоним дипломом. Катя, ти молодець. Батькам дякуємо також. І ще у нас прийшов слюсар. Давайте привітаємо слюсаря Володимира, який втік з роботи і прийшов за дипломом. Вітаю. Дорогі, дорогі наші випускники, ми всі розуміємо, найголовніше в цьому житті – це життя. Тому всі помилки, які написані, можна виправити. Не мо-, не можна виправити тільки долю людську. Не можна виправити, якщо іде війна і гинуть люди. А все інше – це дрібниці. Змінимо, виправимо, уточнимо. Ми чекаємо вас в гості, ми любимо вас. Приходьте і приводьте своїх дітей десятого грудня, день відкритих дверей в НУВіП України.
І за хмари сонце вийшло, пролилося на траву.
Розцвітає, наче вишня, край, в якому я живу.
Небо тут безмежне синє, жовта барва у лани, зветься край мій Україна, це земля моїх батьків. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВіП наш дім, хай панує радість в нім. Тут гуляє вітер волі і звучать дзвінкі пісні.
Тут крилата світла доля усміхається мені.
Бо з достатку і любові дому рідного тепло, української тут мови кришталеве джерело. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВіП наш дім, хай панує радість в нім. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВІП наш дім, хай панує радість в нім.
Керівник кафедри культурології і завідуючий професор Ірині Майданюк.
Дякуємо вам за увагу. Миру нам, миру, благополуччя, щастя. Повертайтесь в НУВіП. Це наш дім.